В пісні про Кличко там можна розгледіти дуже багато всяких найактуальніших типу трендів. Це, власне, пісня про гендерну асиметрію, про те, що все починається, як ви знаєте, Не з виховання, а з мови.
З пісюна.
Да, а з мови. Починається все з мови. От. І мова в нас таким чином влаштована, що куди не плюнь, а всім буде дискомфортно, понімаєш? От і то одним дискомфортно. Я тільки що ходив вашим чарівним містом, намагався купити собі чорні стрінги на концерт сьогодні. І що ви думаєте? Таке різноманіття жіночого одягу, це сексуального, а чоловічих стрінгів чорних, таких, як мені треба, нема. Ну, їх там взагалі раз-два і все, і нема. Ага, так що я хочу сказати?
Якийсь антишаріат у нас такий для чоловіків.
Да. Що, власне, пісня про те, що якщо ми якимось чином, я не знаю, як це може зробити людина, мені здається, що це тільки той, хто, власне, зробив мову, той і може це зробити. А хто її зробив, ми не знаємо. Да? Ага, якщо її переконфігурувати, вона стане трішечки інакшою, і тоді і життя наше зміниться, і все буде офігенно.